Яка до чорта різниця, яка це країна? Росія, Україна, Казахстан. Та у світі повно країн. Те, що відбувається у політиці, нас, артистів, взагалі не стосується.
До речі, Лобода народилась в Ірпіні, і в будинок її батьків таки прилетів російський снаряд, незважаючи на її позицію «какая разница».
Але війна мене зламала.
Світлана, розчулена подіями, почала допомагати зруйнованому рідному місту і навіть переїхала з Росії до Латвії. І закрався сумнів, а раптом ось воно прозріння. Але не поспішайте. Непокарана Лобода вирішила знову взятись за старе, однією піснею сісти на два стільці, точніше на три. І навздогін до україномовної композиції «Київ Ніцца» видала дві версії пісні вже без кліпу «Рига Ніцца» та «Актау Ніцца». Але є нюанси. Дві останні версії пісні виконані російською мовою. Цікаво, для кого? Ну а далі фрагменти з серії «Які ще докази вам треба?» Інтерв'ю Свєти для російськомовного бі бі сі.
Я житиму в Європі чи Америці, але я повинна знайти те місце, де мені буде добре.